Віталій, доброго вечора. Дивіться, я вам зараз спробую, щоб ви побачили. Дуже тісно, тому <laughs> близько знімаю. Так, вчепили вже сьогодні димохід. Вчепили. Зараз ще покажу ззовні. Розпалив перший, перший наш п'ятдесят градусів. Ну, це буквально нагнало за хвилин, може двадцять, може не було навіть двадцять. Дуже швидко нагнало, але це без насосів. Ми зараз спеціально пробуємо. Це, бачите, пам'ятаєте, я вам казав, що це прим'яли. І отут такий ударчик, ну це нічого страшного. Збоку, виходить, щоб ви бачили такий. Воно в чорній плівці було, але ми його не бачили. Навіть якщо побачили, що б ми, що б ми зробили вже як прим'ято, нічого страшного. Це чисто кожух. Так, труба гарячуща. Е, перший запуск ми пробуємо без насосів, чисто, щоб побачити, чи продавить, чи ні. Бо ми ж тоді злякалися. Наша обв'язка вийшла ось така. А, дивіться, може, щоб ви ближче, зараз вам покажу, щоб ви все зрозуміли, побачили. І так, це ж вже вихід з котла пішов у нас. Ось так. Ну, в принципі, робили все так, як ви малювали. Ось термоголовка стоїть. І отам датчик примотали цей температурний. Тако здалеку. І ось тут. Ось таке. Внизу я поставив цеглу червону, шамотною глиною з піском замішав, заробив там щілинки. Мені здається, що має працювати все чудово. Так, ну поки що я першим запуском дуже задоволений, дуже швидко. О, чекайте, бо тут тако. Дуже задоволений. Нічого не ще це ланцюжок ще сюди не ставили спеціально, ми просто відкрили його, щоб швидше розігрівався. Він зараз так собі. Дрівцят ми, я тако набрав по другу дверку, буквально трішки. Так, кілька опаремків. Зараз підглядаємо. Ну, горить чудово. Ой, покажу, що там на вулиці у нас. От такий комін. Димок пішов, дуже гарно тягне. сто п'ятдесятою трубою, до речі, все зробили повністю. А, бо тут в магазинах у нас не було. Получається, на котел дуже плотно, гарно сідає сто п'ятдесятий коліно. А щоб далі йти сто шістдесятим, цих перехідників не було нічого. То ми вже все зробили повністю сто п'ятдесятий, ну і трішки ніби здешевили разом з тим, разом з тим нормально. Там подивитись, там такі труби поставили надійні, сорокові. Зробили хомути, зажали. Ось, поки що все. Все поки що ок. Далі вже, як тільки про, про коло подавить по колу, щоб обратка була тепла, тоді вже скажу.